Це найрозумніша швабра, яка в мене тільки була. І ви навіть з водою не будете контактувати, поки миється підлога. Вона збирає абсолютно всю шерсть та сміття, не розвозить це все по кімнаті. Промивається чистою водою, віджимається і робиться за 3 секунди. Окей, зараз покажу, як вона працює. Наливаю у верхній відсік засіб від Astonish і додаю туди воду. Змочую ганчірку та мию підлогу. Вона обертається на всі 360 градусів. Потрапляє в кожен куточок, збирає шерсть, пил та крихти. А коли промивається, залишається на щетинках. Мені не потрібно більше знімати ганчірку, мити її і контактувати з водою. Просто взяти, віджати, і через декілька секунд вона у вас абсолютно чиста, без ворсинки, без шерсті, без крихт. А в мене ще дві собаки, після яких шерсті стільки, що можна собі шапку зв'язати. Ця швабра може замінити навіть пилосос, бо до неї дійсно абсолютно все прилипає. У верхній відсік ми просто додаємо чисту воду з засобом. І коли вона її промиває, в нижній відсік потрапляє саме брудна вода. Фіу, ви просто подивіться, скільки назбиралось лише з двох кімнат. Красота! Я потім дістаю та промиваю цю кришку та щіточки. Саму ганчірку можна або помити, або віджати, або просто кинути в пралку. Називається вона Minky і можна замовити у White Sheep.